Вітаю вас в ефірі Одеського державного телебачення. Новини «Факти», в студії Тетяна Захарян. Перевірити використання коштів, виділених на нацбезпеку, має намір прем'єр Арсеній Яценюк. Для цього створить спеціальну комісію. Про це він повідомив у ході засідання Кабінету міністрів України. До її складу увійдуть представники Міноборони, Мінсоцполітики, Міністерства охорони здоров'я та Державної фінансової інспекції. Кадрових рішень не уникнути, каже прем'єр. Докладніше у сюжеті.
Прем'єр Арсеній Яценюк перевірить, куди витрачають кошти, що йдуть на фінансування Збройних сил України. Глава уряду вирішив направити спеціальну комісію до зони бойових дій, аби безпосередньо на передовій відстежити використання грошей, передбачених для посилення нацбезпеки. Саме через неефективне використання цих коштів Яценюк відсторонив від виконання обов'язків першого заступника міністра оборони України. За словами прем'єра, не виключені й інші кадрові зміни за результатами перевірки.
Я прийняв сьогодні рішення відправити в зону АТО спеціальну комісію зі складу Міністерства оборони, Міністерства соціальної політики, Міністерства охорони здоров'я, Державної фінансової інспекції. З тією метою, щоб там безпосередньо мені в телефонному режимі доповісти, як використовуються мільярдні кошти, які виділяє уряд України на національну безпеку і оборону. Звіт подати протягом 3 днів.
134 мільйони гривень вже перерахували благодійники на потреби Збройних сил, наголосив міністр оборони. Михайло Коваль детально відзвітував перед громадськістю за витрачені кошти.
Зазначений ресурс спрямований і передбачено спрямувати 125,9 мільйона гривень, тобто 94% на матеріально-технічне забезпечення, 8,1 мільйона гривень, 6% на медичне забезпечення. Із фактично отриманої суми використано 22 мільйона гривень, 16,4%.
Однією з найбільших проблем сучасної України Яценюк справедливо назвав корупцію, а із цією болячкою в Європі робити нічого, тому уряд розробив програму протидії, що налічує 10 кроків.
Законодавчі ініціативи і чіткі кроки по боротьбі з корупцією, які повинен парламент затвердити і нести спільну політичну відповідальність з урядом України і з Інститутом президента, коли цей закон набуде чинності. Крім того, уряд України сьогодні прийняв Своє рішення щодо першочергових кроків по боротьбі з корупцією на наступних 6 місяців. Так само цей документ був розроблений з представниками громадянського суспільства, з міжнародними організаціями. В першу чергу це експерти Ради Європи і організації Греко, які опікуються боротьбою з корупцією.
Вже у четвер парламентарі матимуть змогу зробити свій внесок у боротьбу з корупцією в Україні.
У Мін'юсті підрахували, що сума збитків від анексії Криму зросла майже на 1,2 трильйона гривень. Про це повідомив міністр юстиції України Павло Петренко на брифінгу в середу 2 липня. Нагадаємо, раніше прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк заявляв, що Україна не відмовляється від намірів вирішити питання компенсації збитків від анексії Криму в міжнародних судах.
Ці справи слухаються в Європейському суді по правам людини. Одна велика справа, вона охоплює в собі і питання щодо компенсації збитків за майнові втрати і обмеження права користування на майно, спричинене незаконною окупацією. Друга велика справа, яка була порушена нещодавно, стосується незаконного викрадення дітей, сиріт українських і співучасті російської сторони з діями терористів, пов'язаними з викраденням цих дітей.
Людська істота особлива тим, що, незважаючи на те, що змушена керуватися біологічними потребами та інстинктами, їй підвладні інші механізми поведінки, які відсутні у тварин. У суспільстві, сформованому людьми, є певні моральні правила, яких необхідно дотримуватись для того, щоб жити цивілізовано. Питання моралі розглядалося на круглому столі, який пройшов в Одесі у бібліотеці імені Грушевського.
Мораль, цінності, вчинки в наш час сприймаються дуже по-різному. Суспільство з одного боку усвідомлює, що без моралі жити неможливо, але у той же час люди придушують моральність задля досягнення певних корисних для себе цілей. Наразі стан суспільної моралі в Україні викликає занепокоєння громадськості. Знайти відповіді на питання, як діяти далі, намагалися в ході круглого столу. Символічно, що порозмірковувати про моральні цінності зібралися саме у бібліотеці.
Симптоматично то, что этот круглый стол, он первый в Одесской области, он проходит именно в библиотеке. Не говорю, что в нашей, а именно в библиотеке. Библиотека и высокая мораль и нравственность – это извечно и всегда. Книги очищают душу человека, они несут добро и свет.
Що стосується Одеси, то питання моралі особливо гостро стало після трагедії 2 травня. Важливо закликати всіх одеситів об'єднатися та пам'ятати насамперед про людяність, вважають учасники заходу.
Одесса – это город морали. Мы, одесситы, смело об этом говорим. И нам есть действительно что предложить обществу. Главное – это консолидация, единство, понимание, толерантность и добро. Вот с таким подходом, в том числе и к морали, мы сможем решить самые различные, в том числе и драматичные проблемы.
Любовь к ближнему, достоинство – это ведь Из прошлого, из наших национальных традиций. И вот обсуждение, это возврат именно к тем поколениям, относящиеся, которые входят в жизнь, мне кажется, это безумно важно. Именно борьба с агрессивностью, ненужной агрессивностью.
Ольга Міщук, Євген Мисливцев. Факти.
Три десятки обдарованих дітей Одещини отримали іменні стипендії від голови місцевої облдержадміністрації. Відзначили молодь за їхні успіхи в різноманітних творчих конкурсах та фестивалях. В яких номінаціях були представлені таланти, про це далі більш детально.
Впродовж останнього року ці молоді люди демонстрували свої таланти на різних конкурсах і фестивалях, і більшість з них навіть ставали переможцями. Про такі досягнення дітей не забувають в обласній держадміністрації. Для кращих з кращих там підготували спеціальні стипендії.
Стипендію від голови обласної державної адміністрації в розмірі 2 тисячі гривень кожен місяць.
Цього року за стипендію голови облдержадміністрації змагалися 100 претендентів зі всієї області. Комісія визначала кращих у шести номінаціях. Основні з них – це вокальне, хореографічне, виконавське та авторське мистецтво. Савінський Давид з Овідіополя – один з тих, хто впродовж року буде отримувати грошову стипендію. Досягнув успіху він завдяки грі на саксофоні.
Я побывал на многих фестивалях, конкурсах. Вот сейчас я позавчера участвовал в музыкальном, не только музыкальном, международном конкурсе «Золотий лелека». Чекаю, ну, жду результатов.
А ось художниця з Арцизу Юлія Павлова отримуватиме іменну стипендію завдяки вмінню малювати. Цим вона займається вже 3 роки. Майбутні гроші дівчина планує вкласти у своє хобі, тобто у малювання.
Я хочу, ну как, развить свое увлечение, купить себе мольберт и более, ну, принадлежности для рисования.
Вже після урочистої частини видачі свідоцтв про отримання стипендії обдаровані діти підготували для присутніх невеличку культурну програму, на якій вони знов продемонстрували свої таланти. Сергій Козачинський, Дмитро Боровецький. Факти.
До уваги пішоходів і автолюбителів: в Одесі в ніч з 11 на 12 липня буде перекрито дорожній рух по Стовбовій дорозі. Це пов'язано з ремонтними роботами та демонтажем конструкції пішохідного моста, а також теплотраси, яка тут проходить. Проїзд автотранспорту буде припинено з 23 години ночі до 6 ранку. Все нове добре забуте старе. В Одесі відновив свою роботу 14-й маршрут тролейбуса, який тепер зможе доставити пасажирів від будівлі Одеського аеропорту до залізничного вокзалу. Тролейбус курсуватиме частково по третьому маршруту, без заїзду на другу заставу, далі по Рішельєвській до привокзальної площі. Інтервал руху не більше 15 хвилин.
В Одесі відбулося засідання регіонального штабу з питань соціального забезпечення громадян України, які переміщуються з районів, де проходить антитерористична операція. Далі детальніше.
В залі засідань Головного управління ДСНС України в Одеській області відбулось засідання регіонального штабу щодо вирішення проблемних питань стосовно громадян України, які прибувають з Луганської та Донецької областей.
Учитывая то, что ситуация очень сложная, мы заслушали практически каждого руководителя, определили основные направления на сегодняшний день, которые требуют немедленного решения, потому что, затягивая эту ситуацию, мы понимаем, что на сегодняшний день проблема содержания, медицинского обеспечения, а также вопросов питания и так дальше очень серьезная.
На порядок денний була винесена низка злободенних питань. Основна проблема – санаторні заклади в Одеській області, що можуть прийняти інвалідів та соціально незахищені категорії громадян, переповнені. Кількість місць тимчасового безкоштовного житла на території області обмежена і не дозволяє розмістити значну кількість громадян, які постійно прибувають з областей, де проводиться антитерористична операція. Одночасно було наголошено, що основна кількість вимушених переселенців проживають в оздоровчих закладах Білгород-Дністровського району. Тому на нараді було запропоновано звернутися до керівників райдержадміністрацій щодо пошуку можливостей задіяти санаторні лікувальні заклади інших районів області.
У Донецькій області триває евакуація мирного населення. З початку роботи гарячої телефонної лінії в штаб головного управління ДСНС України в Донецькій області надійшло 90 звернень з проханням про допомогу у виїзді з міст і селищ, де ведуться бойові дії. Йдеться повідомлені. Рятувальники в той же час дуже вдячні людям з інших регіонів України, які телефонують на гарячу лінію, турбуючись про своїх родичів в Донецькій області. Інформація, що надходить від них, допомагає встановити конкретне місце знаходження людини, яка потребує допомоги у виїзді, стан її здоров'я, наявність або відсутність мобільного зв'язку, номери стаціонарних контактних телефонів. Через родичів такій людині надається інформація про час виїзду і пункт розташування евакуаційного транспорту, підкреслили в ДСНС. Нагадаємо, якщо виникають питання, телефонуйте в оперативну групу міжвідомчого координаційного штабу в ДСНС України за номером +38 044 247 3002, у регіональні штаби в областях за телефоном служби порятунку 101. Крім того, громадяни можуть телефонувати на урядову гарячу лінію за номером телефона 0800 507 309. Отже, у випадку, коли ви хочете стати волонтером, знаєте сім'ї чи людей, які потребують допомоги, чи хочете попросити допомогу собі, телефонуйте на щойно вказані номери.
Одеса продовжує надавати допомогу людям з Донецької та Луганської областей. Частина вимушених переселенців із зони АТО зараз тимчасово розміщені в курортному селищі Сергіївка. Серед них мами з маленькими дітьми, інваліди, вихованці інтернатів. Вперше за довгий час вони вчаться радіти сонцю, тиші та мирному небу. А одесити як можуть допомагають їм, ще раз доводячи, що чужої біди не буває. Вони знову вчаться жити, щоб не здригатися від будь-якого звуку, схожого на постріл. Вони знову вчаться посміхатися, але видно, що поки що їм це вдається через силу. Маленькі заручники українських гарячих точок – Краматорськ, Слов'янськ, Луганськ, Донецьк. Зараз на курортній базі в селищі Сергіївка живуть кількасот дітей та інвалідів, які приїхали до Одеси з зони АТО.
Мы хотим сказать спасибо Одесской области за гостеприимство и за оказанную нам помощь нашим деткам, за поселение, за то, что нас тут кормят, потому что мы уже 2 месяца не получаем пенсии, а живем на инвалидные пособия и на детские пособия.
Дитячий одяг, книги, канцтовари, розвиваючі ігри і навіть зубні щітки. Тут не відмовляються від будь-якої допомоги, яку їм пропонують. Діти-інваліди з задоволенням прийняли подарунки від співробітників міліцейського спецпідрозділу. Чоловіки, які не звикли красиво говорити, самі на силу стримували сльози.
Сотрудников есть дети и будут дети, и поэтому в первую очередь мы узнали, где находятся инвалиды, поехали сюда, чтобы они чувствовали здесь себя уютно, комфортно, по крайней мере, приближенно к дому.
В їх новому мирному житті все далеко не безхмарно. Проблеми є, в першу чергу фінансові. Так, за словами переселенців, вони вже заборгували місцевим фермерам за продукти 100 тисяч гривень. І взяти цю суму людям ніде.
Кормят нас фермеры и уже должны 100 тысяч. Пожалуйста, если нужно деньги просто на питание. На катере мы не можем инвалидов вывести, потому что это все нужно платить за питание. Мы не знаем, сколько мы можем тут оставаться.
Що називається, користуючи нагодою, біженці звернулися до співробітників правоохоронних органів з проханням допомогти бути почутими тими, хто в змозі вирішити ці проблеми.
Хочу обратиться к бизнесменам, предпринимателям, чтобы не стояли в стороне, не ждали, когда их позовут. Есть возможность помогать. Вот у них сейчас есть проблемы, связанные с питанием, есть проблемы, которые связаны там с одеждой, потому что много детей приехало вообще без одежды.
Ініціатива про допомогу виникла не згори, а від щирого серця. І її підтримали всі 200 бійців спецпідрозділу. Надалі одеські правоохоронці пообіцяли допомагати чим і як тільки зможуть. Тим більше, що вони можуть допомогти в головному, щоб у нас в Україні нарешті перестали звучати постріли і вибухи, перестали гинути люди. Щоб висохли в цих дитячих очах сльози, кожна з яких обходиться нам усім занадто дорого. Олена Фоміч, Олексій Філіпов. ФАКТИ.
За пограбування літньої одеситки доведеться відповідати перед законом. У ході оперативно-профілактичного відпрацювання, яке в даний час проходить на території Суворівського району Одеси, працівники міліції по гарячих слідах затримали чоловіка, який відкрито заволодів майном місцевої жительки.
Близько 16-ї години вечора літня жінка разом зі своєю знайомою прогулювались Кримським бульваром. Дійшовши до перетину з вулицею Марсельською, вони порівнялися з невідомим молодим чоловіком, що сидів на лавці. Несподівано незнайомець підскочив до потерпілої і почав зривати з її шиї золотий ланцюжок з хрестиком. Пенсіонерка спробувала чинити опір, однак, штовхнувши її, нападник нарешті досяг своєї мети, після чого поклав викрадені прикраси в рот і кинувся геть. Крики жінки про допомогу почули працівники міліції, які патрулювали район неподалік від місця події. Побігши за правопорушником, вони наздогнали його і доставили до Суворівського райвідділу.
При проведении оперативно-профилактической отработки на территории Суворовского района сотрудниками милиции по горячим следам был задержан 22-летний одессит, который ограбил пожилую женщину, открыто завладев ее золотой цепочкой с крестиком. По данному факту Суворовским районным отделом милиции начато уголовное производство.
Затриманий виявився 22-річним жителем іншого району міста. Він розповів, що до житлового масиву Котовського приїхав, щоб зустрітися з другом, на якого і чекав на Кримському бульварі. Коли побачив на шиї жінки золоту прикрасу, відразу ж вирішив заволодіти нею. Поклавши викрадене у рот, хотів проковтнути, щоб таким чином приховати докази правопорушення. Однак хрестик виявився занадто великим, тому, зрозумівши, що його наздоганяють, зловмисник викинув його разом з ланцюжком.
Увидел человека с цепочкой и решил вот так вот сделать. На улице Крымской. Ну, набежал на прохожего и сорвал цепочку.
За даним фактом розпочато кримінальне провадження за ознаками правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 186 «Грабіж» Кримінального кодексу України. Згідно з законодавством, підозрюваному загрожує від 4 до 6 років позбавлення волі. Зараз вирішується питання про обрання чоловікові запобіжного заходу, а також проводиться перевірка на його причетність до скоєння аналогічних правопорушень.
Служба безпеки України оприлюднила подробиці вчорашньої спецоперації на розі вулиць Жуковського і Катерининської. Як повідомляє прес-центр відомства, двоє з затриманих раніше брали активну участь у збройному протистоянні проти українських військових на території Донецької області. Співробітники СБУ затримали двох членів терористичної організації, так званої ДНР, намагаючись уникнути кримінальної відповідальності за участь у бандформуванні на сході України. Вони втекли із зони проведення АТО. Встановлено, що один з ватажків терористів по кличці Дозор і його спільник планували ховатися на території Одеської області. Через місцевого жителя знайшли тимчасове житло, розповіли в СБУ. Бійці спецпідрозділу «Альфа» затримали зловмисників, яким оголошено про підозру у скоєнні злочину за частиною першої статті 258.3 «Участь в діяльності терористичної організації» Кримінального кодексу України. Зараз вони взяті під варту.
Приморським районним відділом міліції міста Одеса розшукується чоловік, який представляється як Наслєдков Іван Васильович, 26 травня 1986 року народження, за скоєння особливо тяжкого злочину, передбаченого першою частиною статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Прикмети підозрюваного: на вигляд 30-35 років, зріст 165-170 сантиметрів, середньоспортивної статури, обличчя кругле, очі темні, волосся світле, стрижка коротка. Особливі прикмети: кульгає на ліву ногу, на якій знаходиться шрам. Прохання до всіх, кому що-небудь відомо про місце знаходження даної особи, повідомити за номерами телефонів 048 722 45 42, 102 або звертатися до Приморського районного відділу міліції. Це були новини «Факти». Я бажаю вам доброго настрою, лише гарних новин і побачимось.